О, знову ви, бачу, машину поміняли.
Ха, та, помив просто. Що ви сьогодні мені вже будинок будете показувати? М. Я, коротше, поняв, он з водієм приїхав. Е, думаю, ріелтором буду працювати. Щас вам вже розкажу. Погнали. А, ш- я вибачаю, що ми як пенсіонери? Ходімо в будинок. Ну, будинок є будинок. Прям мангальна зона, сразу м'яско можна собі з цибулечкою тут, а сальце по-українськи і ух, автонавіс, ні- нічого не мішає, дощик собі, не дощик, сніг, а, там у нас е, бесідочка. І, ну, коротше, погнали в будинок, що це ми? Все.
Шановний стапе, ви такі гарячі своїми шашликами, пішли, я вам кухню покажу.
Йдемо?
Тут у нас кухня разом з вітальнею. Загальна площа шістдесят квадратних метрів. Є обідня зона, вбудована кухня.
Все зрозумів, зараз вам дровішок підкидаю і все порозказую тут.
Ну, ну, давайте. О, бачу, ви підготувалися.
Так, так, я вже сертифікований ріелтор. Ходімо. Ну що, тепер в подробицях покажу вам мастер-спальню на першому поверсі. Вона велика простора, реально тут двоспальне ліжко, письмовий стіл, гардеробна. Дивіться, яка гардеробна. Я тут в повний зріст, і ще там половину мене буде. Е, драбина, яка для ваших потреб, е, не знаю, знадобиться точно, тому що тут висота. Ви зрозуміли, да? У мене зріст метр сімдесят і ще метр зверху. А може й півтора. Е, три, три метри висота від підлоги до стелі. Ванна кімната з душовою кабіною, біде, ну, санвузол, зрозуміло, велика е, ру- рукомийник. І на другому поверсі також є е, така ж ванна. Ходімо далі. Ну що, зголодніли? Продовжуємо наш перегляд. Значить, ми все ж на першому поверсі йдемо вже до другої спальні. Також вона не, не сильно маленька, простора, двоспальне ліжко, шафа. Ну, все, що потрібно для вас. Тому що загалом триста квадратних метрів, це перший поверх, другий і в цоколі, все, по- все розповім. Хочу звернути вашу увагу, тут чисто екологічні матеріали, дуб скрізь е, по, по будинку, тобто для алергіків, для людей взагалі, які люблять все таке природнє, це дуже комфортно для проживання. Сходи ви зрозуміли, що вони великі, просторі, з поручнями, і зайшли, і в нас тут вже все красиво. Ми знаходимося вже на другому поверсі, ми дійшли сюди. Тут у нас кухня з великою залою, тобто дві повноцінних кухні. Ну, в ідеалі, да, там Якщо чоловік готує і жінка готує, тут собі ви позахотіли десь окремо це все зробити. Чи вже дочка підросла, ну ви самі собі розумієте. Я світло трошки повключав. Е, зайшов ще одна спальня в нас е, тут, ви бачите, в таких ну, ніжно-зелених тонах. Я потрошки включаю світло. І виходимо. Зверніть увагу на паркет. У нас також дорогий, дерев'яний, і він простоїть дуже-дуже довго. Показую вам другу спальню на другому поверсі. Загалом, як ви бачили, чотири спальні та дві кухні з залами. Тобто шість кімнат. Кондиціонер, все красиво, все буде для вас. Ходімо, я ще вам покажу ванну кімнату та величезний балкон, який можна вважати як тераса просто. Тут душова кабіна, пральна, ну, відповідно, санвузол, біде, щоб не було біди. І виходимо на нашу терасу терасище. Сіли, відпочили, подивились ось туди, на аграрний університет. Там у нас стадіон, а ми знаємо, стадіон так стадіон. Можна побігати, займатися спортом чи просто спостерігати, як інші це роблять. Як ви зрозуміли, тут ще й настільний теніс, і ми в цоколі, в цокольному приміщенні, яке може слугувати укриттям. Тут у нас котельня знаходиться, є двоконтурний автономний котел, звісно, бойлер на запас, на підігрів води, розріджувач, куча фільтрів, які фільтрують реально воду, тому що тут у нас і центральний водопровід, і скважина, але вода буває різна, ви розумієте. Все для фільтрації. Є, понятно, пральні машини якісь, куча щитків, які регулюють кожну розетку окремо. А ви досі знімаєте? Ну, окей, значить, підсумуємо. Ми маємо будинок триста квадратних метрів на чотирьох сотках землі в Царському селі. Вулиця Академічна, поруч приватний сектор, будинок з екологічних матеріалів, в основному багато тут дерева, будинок будувався для себе, з цегли, утеплений. Е, ну, відео навіть цього всього не передасть, достатньо один раз приїхати і закохатися, як я це вже зробив. Дзвоніть, пишіть. І мало не забув, даний будинок навіть доступний в розтермінування любим шляхом для оплати, який вам підійде в іноземній валюті, в нашій валюті, в біткоїнах. Все приймає.